Добрий день. Давайте перевіримо домашню роботу. У нас зараз дві задачі. двадцять шість тринадцять. Чому для артилерійського обстрілу далеких целей використовують тільки навісні, навісні траєкторії, коли ствол гармати утворює з горизонтом кут більший за сорок п'ять градусів? Ну, е, якщо снаряд предназначений для а, польоту на далеку відстань, то йому доведеться під час польоту долати опір повітря. І швидкість польоту в таких снарядах, ми розуміємо, вона дуже значна. І це означає, що цей опір, він буде дуже помітним при настільній траєкторії. Тобто, коли він рухається по низькій траєкторії і проходить слої атмосфери дуже густі. Тому в артилерії використовують так звані навісні траєкторії. Якщо снаряд підіймається до гори високо, то під час польоту він е, проходить менш густі шари атмосфери, і опір повітря при цьому буде суттєво зменшуватися. І тому е, снаряду простіше буде долати цю відстань і, мабуть, дальність польоту при цьому теж може зберігатися. Добре. Ось таке розв'язання. Якщо що, ви можете поставити на паузу, передивитися, але сподіваюся, що саму основну ідею про опір повітря ви здесь зловили. Наступна задача двадцять шість чотирнадцять. Чавунне ядро масою М маленьке падає у воді зі сталою швидкістю В, з якою силою треба тягти його вгору, щоб воно піднімалося зі сталою швидкістю три В. Вважайте, що сила опору води прямо пропорційна модулю швидкості руху. Ну, тобто, якщо ми будемо з вами розв'язувати цю задачу, то бажано зробити ось такий рисунок для того, щоб розуміти, що куди у нас напрямлено. Тобто, якщо в нас ядро само по собі падає в речовині, то на нього діє сила М Ж, сила тяжіння, і сила опору рідини. І ядро в нас рухається, рухається донизу і рухається з постійною швидкістю. Тобто сила М Ж і сила опору, вони однакові. А якщо вони однакові, і ми розуміємо, що сила опору за умовами пропорційна швидкості, то я можу записати сюди якийсь коефіцієнт пропорційності, це неважливо, який, просто як деяка константа. І тоді в нас К В буде дорівнювати М Ж. Це нам буде потрібно для другого випадку. А далі в нас будуть з якоюсь силою F тягнути до гори ядро зі швидкістю в три рази більший, три В, І донизу буде діяти сила тяжіння і сила опору в цьому випадку. Вон, сила опору буде більше значно, тому що вона за умовами, як ви пам'ятаєте, пропорційна швидкості, а швидкість в три рази стала більше. Тому у нас зрозуміло, що якщо швидкість постійна, то сила F буде дорівнювати сумі сил М Ж і F опору. Ось вона є. Але ми з вами вже знайшли, що К В – це М Ж, тобто К В ми можемо замінити на М Ж. І тоді ми отримаємо, що сила F буде дорівнювати чотири М Ж. Ну, ось вона відповідь, ось таке розв'язання задачі. Сподіваюсь, ви з ній теж впорались, але якщо не самі, то з моєю допомогою, то далі ми можемо з вами відпочивати.